Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. В це важко повірити, але це станеться. Думайте тільки про себе. Феєчки, зараз знижки на всі амулети 70%. Що сказати? Амулет на особисте життя потрібен тим, у кого є чоловік, але ви не можете і з ним, і без нього. Так і ходите туди-сюди, туди-сюди, але не можете прийняти рішення. Тож, вперед, з вищими силами це завжди зробити легше. Бо або ви разом пройдете трансформацію, або комусь з цього поля треба буде піти. Але я думаю про вас, тому що вам 100% буде краще. І так. Ох, вам важко повірити в те, що до вас йде туз жезлів. Туз жезлів – це енергія, це щось таке вогняне, це може бути сексуальна енергія, це може бути якась думка, яка вас озарить, інсайт, або якась пропозиція. Так про що ви, вищі сили? А, це про те, що раніше ви когось кохали, але кохали так, що ви йому наповнювали 5 його чаш, а він вам тільки 3. До речі, добавляйтесь в мою групу Telegram, там кришесносний контент. І ви намагалися і будувати з цим чоловіком відносини, кирпичик за кирпичиком, але пуста карта. Нічого не сталося. Все сталося не так, як гадалося. Смерть. Відносини були закінчені, але хоч вони й закінчені, можливо, для вас, аркан повішений, який говорить про те, що людина для себе, чоловік, відносини не закінчив, він в очікуванні. Та, можливо, і ви також, тому що мене дивляться багато дівчат. Так, і десятка чаш – це про що? І 7 чаш – це про що? А, людина пішла в відлюдники, відсторонилась від всіх і почала згадувати, що яка вона щаслива була з вами в коханні, і почала мріяти про вас, але нічого не робив він в ваш бік. Так що ж станеться, що не віриться вищі сили? І тут знов продовжують, хтось пішов із відносин.